В Генеральній прокуратурі України уважно стежать за дотриманням прав військових, яких виводять із Криму. Як відомо, рішення про евакуацію військовослужбовців та членів їх родин з півострова Рада національної безпеки та оборони ухвалила ще в середині березня.
Визначено військові частини, куди вони будуть переміщатися. Це в основному Одеська область, Миколаївська область і Київська область.
У прокуратурі кажуть, що за такий короткий проміжок часу дуже важко забезпечити належні умови для життя і служби всіх військовослужбовців. Є і певні проблеми з фінансуванням. Та врешті-решт обіцяють усе вирішити.
Питання, що стосується забезпечення житла військовослужбовців, воно і так було проблемне, воно нелегке, воно дуже складне для Збройних сил і всіх військових формувань. Але вирішується, жодна сім'я не залишиться без належних умов проживання і відповідного забезпечення. Це я вам гарантую.
Під час анексії Криму на територію півострова було близько двадцяти двох тисяч українських військовослужбовців та членів їх родин. Майже сімдесят відсотків вирішили залишитися на півострові, тож невдовзі мають бути звільнені зі Збройних сил України. Близько п'яти тисяч військових планують переїхати на материкову частину країни.
Зараз переведено, ну, згідно з графіком, переведено на територію дві тисячі двісті військовослужбовців, таких осіб.
Виникають проблеми із матеріальною допомогою для військовослужбовців, хоч гроші держава і перерахувала, наразі отримати їх ніхто не в змозі.
Військовослужбовці отримали грошове забезпечення Приватбанку, карточки, вони заблоковані. В зв'язку з цим також зараз дано вказівку фінансовий департамент Міністерства оборони, який видає відповідні атестати і таким чином виплачують грошове забезпечення військовослужбовцям.
А тим часом відомо, що українці на підтримку армії вже зібрали вісімдесят вісім мільйонів гривень, майже двадцять три з них за допомогою дзвінків небайдужих громадян на мобільний номер п'ять шість п'ять.